В житті кожного мужика наступає той момент, коли треба сина навчити готувати шашлик. Бери шашлик. Бери оце.
Це прям навчить готовий.
Да, да, пішли. Перечіпляй.
Так.
Та учися. Ще последній раз показую. Нагинаєш, прицілюєш, береш і зажинаєш. Нагинаєш, прицілюєш, береш і загинаєш туди. Все, не бійся ти його. Воно тебе не впече, поняв? Все. Раз, виставив. Тепер дивися сюди.
Ні, про батарейку я знаю.
Батарейку раз. Накрив. Тільки лучше зразу шампури вдінь, а потім будеш батарейку.
Угу.
Ну?
Тільки головне себе не жарить.
Да, двигай, двигай.
Може, у нас вилучка буде якась.
Ну, вообще-то можна одним шампуром другий подвигати. Да, можна одним шампуром підвинути другий, не знав?
Вовремя ти це сказав.
Давай. Следующий.
Та що?
Чи сам сам не буду помагати. Все, давай.
Наосліп, понимаешь?
Ближче ось сюди. Так як оцей шашлик буде вгорі, на нього менше жару приходиться.
Угу.
Із-за того лучше ближче ось сюди вниз підсунуть. Бо самий крайній той верхній, він дуже погано прожарюватися буде. Поняв? Так. Старайся здвинуть по максимуму вниз, да. Як є можливість, здвигуй його в нижню частину.
Да в мене зараз пальці жаряться. Що?
Оцей сюди здвинь дужче. Отой дуже далеко в тебе стоїть. Він в житті не зготовиться. Оцей, що крайній, він не зготовиться, поняв? Бо дуже далеко. Оцей так само теж. Раз, два, три, чотири.
Гаряче.
Оце отак. Запускай. Включай давай.
Де та батарейка твоя? Вона через щось там проходить? Чи як? А, вона отак іде. Ау! Я до мангала торкнувся.
Все. Шашлик готовий, все. Помахай ручкою.
Ага, правий, лівий.
Да.
О, хороша.
Ні, вони не чіпляються, не безпокойся. Дальше все воно зробить за тебе. Тобі взагалі не треба нічого робити. Просто йди і грайся в ігрушки, дітки. Все, пішли пограємо в танчики. <laughs> Та пішли, не, не сси, пішли, воно само зробить все.
Оно, де чіпляються. Бач. Ладно.
Пішли, пішли.